Добрий день. Як відомо, природа теж вміє жартувати. На Алясці, де очікується зустріч президентів Сполучених Штатів і е, Росії, оголошено небезпечну ситуацію. Місто Джуно готується до евакуації. Причина – танення льодовика Менденхолл. І є небезпека, що талі води можуть пробити льодову греблю і затопити місто. Такі ситуації вже бували кілька разів. Зокрема, минулого року так само в серпні була повінь, і вода піднялася на майже п'ять метрів і пошкодила принаймні триста будинків. Цього року, за прогнозами, очікується, що вода підніметься вже на понад п'ять метрів і таким чином встановить рекорд за весь час спостережень. Щоправда, якщо казати серйозно, то Аляска – це дуже великий штат, і місто Джуно знаходиться дуже далеко від столиці штату, міста Анкоридж. Між ними понад дев'ятсот кілометрів. Це, щоб ви уявляли, це більше, ніж між Харковом і Львовом. І, само собою, танення льодовика біля міста Джуно не може вплинути на ситуацію в Анкориджі. Але це не заважає нам трохи потролити росіян. Мовляв, куди пнеться ваш главстерг, якщо така небезпечна ситуація. А раптом бурхливі води танучого льодовика досягнуть таки міста Анкоридж і змиють володаря бункерів в Тихий океан. І при тому дивним чином не зачепять нікого навколо. І в такій ситуації не допоможе навіть боєць з антидроном, який тепер супроводжує Путіна на всіх заходах. Більше того, навіть не допоможе і валізоносець, який вже давним-давно став мемом. На все добре.